Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу звернутися до кожного з нас і до себе особисто з посланням від Матфія, дев'ятий розділ, з тридцять п'ятого і до кінця віршики, де Ісус співчуває людям. Ісус ходив усіма містами та селами, навчаючи в синагогах, проповідуючи Євангеліє про Царство Боже, виліковуючи всіх хворих та недуги. Коли він побачив натовпи людей, співчуття до них приймало його, бо вони були знесилені і безпорадні, наче вівці без пастуха. Тоді сказав Ісус своїм учням: «Жнива великі та мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, щоб послав робітників на свої жнива». І це місце я хотіла сказати до тої проблеми, яка є на сьогоднішній день, яку я бачу і з якою до мене звертаються. Не для кого не є секретом, що я волонтер-психолог, і я їжджу до наших захисників і захисниць. І а, дійсно там велика, дуже велика потреба, щоб хтось говорив про Христа. Я не кажу, що немає капеланів, але а, два роки повномасштабної війни і десять років взагалі війни. Це дуже, дуже великий час, дуже великий проміжок, і люди втомлюються. Служителі Божі втомлюються. І одна людина не може нести ось це все весь час. Тому потрібна ваша допомога. Підключіться до молитви. Будьте єдині в тому питанні, щоб кожен воїн і кожен захисник, чуючи Слово Боже, яке його торкається, відчув Бога всередині себе і пустив його. І давайте ми за це будемо сьогодні молитися. Господь, я дякую Тобі за цю війну, я дякую за ці важкі часи. Я дякую, Господь, за те, що Ти поруч з нами, Ти даєш нам це служіння, служити, Господь, тим, хто постраждав від цієї війни. І одні служать воїнам, інші служать переселенцям, діткам, Господь, жінкам з П Т Р С Р, Господь. Я дуже Тобі вдячна за те, що в наших церквах як ніколи йде відродження саме наставництва, Господь, душоопіки. Я дякую, Господь, за те, що Ти не лишаєш, Ти завжди є поруч, Боже. Я дякую за те, що Ти наш батько, за те, що Ти провадиш все це, і Ти, Господь, благословляєш. Дуже Тебе прошу, Господь, дуже Тебе прошу. Гинуть наші чоловіки, наші діти, наші брати. Я Тебе дуже прошу, Господь, Ти заступися за них. Покажи їм себе, прояви їм себе, Господь, торкайся кожного серця і даруй їм перемогу, по-перше, над собою, по-перше, над дияволом, і вже потім, звісно, над нашою перемогою всієї нашої країни. Ми все віддаємо в Твої руки і віримо, що тільки в Тебе все це, і тільки Ти можеш або дати, або відняти. Але ми віримо, ми сподіваємося, що перемога прийде, бо ми на своїй території, ми на своїй землі, Господь. І ми не просто захищаємо ці кордони, Господь. Нас дуже сильно ображають. Дуже, Господь. І ми дуже Тебе просимо, вступися, Боже.
І допоможи нам, допоможи нам бути в проломі, в молитві за нас, за наших рідних, за тих, хто стоїть там і виборює нашу свободу. Допоможи нам, церкві, бути єдиною, Господь, а не сваритися через якісь дрібниці, хто що сказав, чи подивився, чи написав, чи виставив, чи не виставив, Господь. Я дуже тебе прошу, взрости кожного з нас з цього дитячого садка і дозволь нам бути от тими, кого очікує Христос, на отій жниві, яку потрібно, Господь, робити, працювати, Господь, там дуже багато душ, тих, яких Ти любиш, тих, заради яких Ти, Господь, вмер. І допоможи нам, дуже тебе прошу, допоможи нам бути тим, ким Ти нас бачиш, і виконати ту е, призначення, яке Ти для кожного з нас підготував. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.